Наруто. Напевно, перший тайтл, що вспливає в голові у багатьох при слові аніме. Історія про обдарованого хлопчака, у якого всередині схований потужний монстр. За більш ніж сімсот епізодів глядачі бачили багато культових подій та сцен, що назавжди врізаються в пам'ять, смертельні поєдинки, драматичні твісти та багато іншого. Але сьогодні ми поговоримо про три найгірших епізоди Наруто за всю історію. Потужна організація Акацукі показана слабкими клоунами. Наруто, Термінатор, Трансформер та божевільні перегони. Нагадую, що в цьому форматі я висвітлюю гірші серії за думкою саме глядачів, а не моєю. Тож, привіт, спільното, і давайте подивимось на найгірші серії Наруто. І перед тим, як перейти до самих епізодів, треба додати невеличкий дисклеймер. Я не фанат цього аніме, ніколи не дивився його свідомо та не вникав в сюжет. Дивився в дитинстві епізоди, які заставав по телевізору. Вже в дорослому віці багато знайомих рекомендували мені подивитись цей тайтл спочатку, але кількість епізодів мене зупиняла. Але під відео з найгіршими серіями Гріфінів я побачив декілька пропозицій зробити подібне по Наруто, і ідея мені сподобалась. Багато палаючих дуб було від критики мною гірших епізодів Гріфінів. А тепер уявляю, як дехто згорить від критики невмілого дилетанта, що посмів зачепити святий аніме Грааль. Ті ж друзі, що закликали мене подивитись тайтл, трохи проконсультували мене щодо того, що тут в дідька відбувається на екрані. Тому що сам би я не впорався, я би ввімкнув, послухав трошки ці невідомі мені слова і офнув би і пішов собі далі. І все одно розцінюйте це відео не як критику чи глибокий розбір, а просто як розважальний відос з поглядом зі сторони на найгірші епізоди Наруто. Бронзу забирає епізод з епічною битвою, точніше вона б мала такою стати, але щось пішло не так. Саске після вбивства Орочимару приєднується до Акацукі, інші селища вважають його зрадником, і поки вони вирішують, що з ним робити, Цунаде посилає Канохи одинадцять за Саске, щоб повернути його назад. До речі, інструктаж їм Цунаде проводить не одна.
Зрозуміло. Наруто, я теж тут. Збочений відлюдник.
Він ж як наче має бути мертвим на цей момент. Наруто, Сакура та інші члени Канохи одинадцять зіштовхуються з Акацукі. Купка одних та інших вступає в бійку. А Наруто кидається атакувати Дейдару. Той розкидає міни перед собою, тож до нього не підібратись. Але з'являється Саске, деактивує їх та займає сторону наших.
Саске?
Але ж він має бути разом з Акацуке.
Проте, ні, він чомусь атакує їх. Спочатку сам, але потім з'являється його брат Ітачі. Але ж чи він теж не мертвий на цей момент? Ітачі чи його дух наставляє молодшого, мовляв, чому ти дієш самотужки, в тебе ж є друзі. Отже, канонічна трійця разом бореться з одним із Акацуке, Сасорі. І той змінює форми, кастує армію зомбі-ляльок та взагалі виступає фінальним, так би мовити, босом. Прибуває ще підкріплення, ціла армія, але розбирається з усім саме Наруто з друзями.
Стихія вітру, Расен Сюрікен! Техніка вогню, контроль полум'я!
Навіщо тоді це підкріплення взагалі <laughs> прийшло? Просто постояти, подивитись? В кінці Саске каже, що повертається до Канохи, але він прагне там все змінити під своє бачення.
Я збираюся змінити світ шинобі на свій лад.
І чому ж ця серія погана? Давайте спробуємо розібратись. Каша з подій та персонажів. Купа з тих, хто з'являється, давно вже мертві. Саске повертається до Канохи не так, як це було. М- має бути. Тобто серія наче як флешбек, бо коли вона виходила, ці канонічні події, вбивство Орочимару та повернення Саске давно вже стались. Але не так, як покажуть. Так що ж тут відбувається, власне? Це філерна арка, що описує події з книги, яку написав Джерайя, його фантазії на тему. Фанфік, так би мовити, від нього. Але ж він як наче не знав, що Саске вбив Орочимару. Як він міг навіть фантазувати на цю тему, коли він встиг? Та й взагалі, воз'єднання Саске з героями – це ж як наче важлива та складна сюжетна конструкція, де той мав би пройти довгий шлях до усвідомлення як самого себе, так і подій минулого. Для цього знадобилось повернення до життя Орочимару, який воскресив чотирьох Хокаге, і ті змогли втовкти хлопу істину. А тут він за кадром говорить з братом, та й все, я з вами. Сама організація Акацуки, що має славу грізної та потужної, тут виглядають слабкими клоунами та геть не демонструють свою велич.
暁は集った。
З ними відносно легко розбираються. Та й іншого крінжа тут вистачає. Сасорі, що призиває мертвих кріпів, взагалі не повинен цього вміти, так він ще й призиває потужних каге.
Він перетворив Каге на маріонеток? Бути не може.
Що взагалі абсурд за рамками Всесвіту. Та й вони також не представляли майже ніякої загрози героям. Потужні каге, з якими розбираються одним-двома ударами. Анімація в епізоді спрощена. Ось подивіться, що з ним? Що з тобою, чуваче?
Та тобі піз...
Ти позеленів.
Та й просто, що ми насправді маємо? Якась притягнута за вуха битва, у якій наче все гряцає, грюкає, а спостерігати за нею не дуже цікаво. Ну окей, у вас є дракон, схожий на кокаїнового Чарізарда. Круто, напевно. Ну і розуміння, що цей епізод, так називаємий сон собаки, добиває його остаточно. І перед тим, як йти далі, ще раз зіграю на випередки з коментаторами, які вже приготувались писати: це ж просто філерні епізоди, їх взагалі можна не дивитись. Ну, знаєте, звична справа. Ну, ці серії ще являються частиною серіалу, які можна не дивитись. І якщо вони погані, не брати їх в розрахунок. Ні, вони є офіційною частиною серіалу, вони є поганими, тому ми їх і розглядаємо. Взагалі це регулярний довод фанатів, який я чую, на, наприклад, на критику Наруто, коли хтось зі сторони говорить: та я дивився декілька серій, мені геть не сподобалося. І йому кажуть: а це ти, напевно, філери дивився, це ти не на ті серії потрапив, от ці серії круті. Або коли я кажу, там багато серій, я не хочу його дивитися, а вони мені кажуть: і ми тобі зараз покажемо, ці можеш викреслити, оце не дивись, оце пропускай. І в цілому подивись там дві-три серії, і все, весь Наруто передивишся. А це все, от в нас є сімсот серій, з них шістсот дев'яносто це філери, десять серій подивись, ось ці декілька драк і все, ти взагалі вважай, що бачив Наруто. Тож не пишіть мені, що не можна було розглядати філери. Це ж зіграє на користь відео. Або напишіть, це ж все одно допоможе відео у розвитку. На другому місці епізод, який би я назвав «Скажені перегони». На Каноху нападає таємничий воїн. Він прийшов за Наруто та хоче забрати його чакру дев'ятихвостого. Тож Цунаде формує загон, який має тримати Наруто якомога далі від нього. Вони пакують Наруто в таку собі ручну карету
Йой, яка прикольна штукенція! Я не знав, що ви катаєтеся на такій красі, бабусю Цунаде.
та починають гонку, тобто втікають від потужного таємничого воїна, захищаючи Наруто. Зав'язка наче звучить цікаво, чи не так? Але є одне але. Воїн – це робот Наруто.
ダダンダンダダンダダンダンダダンダダンダンダダン。
На початку епізоду нам показують Орочимару, який косплеїть доктора Франкенштейна та ловить блискавку, щоб в лабораторії оживити якесь творіння. Взагалі, технології в Наруто таке собі. Знову ж таки, на мою суб'єктивну думку. Вся стилістика стародавньої Азії, нінджа, сувеніри, домівки, одяг якось не гармонують взагалі з комп'ютерами та роботами. Вони б ще показали, як Наруто вчить якісь нові техніки по гайдам з Тіктоку. Оживляв Орочимару якраз робота Наруто. Він обладнаний технологією, що висмоктує чакру дев'ятихвостого, і його відправляють у Каноху. Нас ще дурять та нагнітають, що Саске відправляється за Наруто, ховають його до останнього. І як тільки все стає зрозуміло, драматизм та епік спадає, а на його місце приходить його величність Крінж. А на його... Блядь.
Ну крінж.
Six and a half hours later.
Як тільки каноханці розуміють, що до чого, Наруто спочатку ховають, але Робокоп починає трощити селище. І тоді Цунаде й вирішує, що Наруто треба прибрати подалі. Його пакують в карету, приставляють до нього команду носіїв, а в тісну карету з Наруто садять ще й Ямато, який буде контролювати малого, щоб той ненароком не кастанув дев'ятихвостого. І починається забіг, у якому робот купу раз трансформується, бомбардує кортеж ракетами та усіляко розстрілює. Члени охоронного загону по одному вступають з ним в бійку та відлітають.
Шіно Абураме вибув з гри.
Ну і без фейспалму на це дійсно важко дивитись.
Техніка тіньового наслідування.
Що це ще за трансформери Дурбелик Едішн?
Ге.
Наруто бот розкидає всіх з легкістю, і в нас по черзі мінус один, мінус два, і так скоро не залишиться кому нести карету принцеси.
Зачекай-но. Хто тоді попереду? Ніхто! Трясся!
Десь тут і закінчується епізод, і це десептиконське марево важко сприймати серйозно.
Я Оптимус Прайм. Це повідомлення для тих автоботів, які вижили серед зірок.
Але просто щоб посміятись, підійде. Як я й казав, дивився поруч зі своїми Наруто-консультантами, і їх дико пропирало з того, що відбувається на екрані. Тим паче, можливо, під кінець цієї лінії все ще нормально вирулять та цікаво якось це все завершать. Ні, нормально не завершать, бо найгірша серія всіх часів, за думкою глядачів, це продовження попередньої. Ось ці пани підтримують мій канал копійчиною, за що я їм дуже вдячний. Фінансова підтримка допомагає мені покращувати якість та збільшувати кількість відео. Робокоп припирає Наруто та йому намагається дати бій Какаші, активує Шарінган. Ну зараз цей дядько точно наваляє йому, або хоча б нав'яже добрий бій.
Ні, я не рівня йому. Мабуть, мені капець. Дідько!
Що? Він так просто виводить з гри от такого потужного персонажа? Ну хто ж тоді тут може зарадити? Можливо, тільки найкрутіший персонаж у всьому Наруто. Гара!
Ти?
Як я зізнавався колись у старому відео, де вгадував аніме персів,
Я немало дивився Наруто, і скільки я дивився, цей персонаж мені запам'ятався більше за всіх. Це Гара його звати.
так, я дуже мало що про нього знаю, але чомусь в дитинстві він мені дуже сподобався та запам'ятався. Тому це мій улюблений перс і офіційно найкрутіший персонаж Наруто за думкою Раш Тейлз. Отож мій пацан легко розвалює цю консервну бляшанку своїми піщаними скілами. Так, Гара красава, не те що ті кріпи, але його відволікає взявшися ні звідки акацучник. Дражнить, змушує покинути бій та переключитись на нього. Ну звісно, тільки так ви можете врятуватись від люті Гари, переключити його увагу на щось інше. Гара взагалі легко міг знищити робота, Наруто навіть акцентує на цьому увагу.
Тобі лиш треба було трішки стиснути.
І так, непоганий жарт, але тупість моменту це не відміняє. Під кінець, коли Наруто залишився один, з'являється Орочимару та переносить театр бойових дій до місця поепічніше, ніж просто просторий ліс, до прямої кишки.
Це ж...
Ну, тобто шлунку змії, так, так. На підмогу Наруто прибігає Джирая.
Давно не бачилися.
Але Орочимару влаштовує нам ілюстрацію фрази «Єбала жаба гадюку». Тільки тут все навпаки.
ダダンダンダダン。
Дев'ятихвостий підначує Наруто випустити його. І я думав, що поява цього кадра хоч якось збадьорить події, але ні, Наруто не випускає його. Натомість він перемагає робота дружбою та добрим серцем.
Але ми пов'язані нашими кулаками та знаємо біль справжньої дружби.
Навіть не питайте. Там Ітачі заклав програму щось на кшталт запобіжника. Якщо ти дійсно назвеш Саске другом, то робот буде на твоїй стороні. Вам ж насправді не потрібно тупе пояснення цього тупого твіста, так? Але у Орочимару є ще один механічний туз в рукаві. Точніше, Годзіла. Велетенський робот дев'ятихвостий кайдзю, що починає трощити місто.
Що ти верзеш?
Наруто косплеїть Тоні Старка та залазить в робо себе.
Добре, ну що скажеш?
Мене завантажено, сер. Ми в мережі і готові.
А?
Але в кінці наш дружній нанобот в соло жертвує собою, щоб знищити дев'ятихвостого кайдзю. А селище чомусь чествує Наруто, мовляв, молодець, всіх переміг.
Наруто!
Але ж всю роботу зробив Робокоп. А ще тут є відсиланка на серію, коли Пейн напав на селище.
Please. Наруто! Будь ласка, Наруто!
Усе гаразд. Це я. Відкриття обличчя.
І вона геть недоречна, чи не так? Навіщо чіпати щось настільки культове у такій несерйозній та комічній сцені? Ну і мені, якби людині зі сторони, ця серія не сподобалась геть. З'являється якась загроза, всесильний робот, якого боїться все селище та не може здолати? Всі ці круті чуваки не могли разом йому наваляти? Жертовність робота собою в кінці не викликає ніяких емоцій. Хоч Наруто й намагається нас підштовхнути до думки: о ні, як же це все трагічно.
Мені так шкода. Меха я.
Ну, як я зазначив раніше, комп'ютери в селищі ніндзя якось не вписуються взагалі. Такі три найгірших серії Наруто. Що скажете ви? Згодні з антирейтингом? Чи може знаєте серію, що гірша за ці?
М'ясний танк. Не втекти.
Підтримуйте канал фінансово, якщо маєте таку змогу, а якщо ні, ставте лайки та коментуйте, це також допомагає в розвитку. Підписуйтесь на канал та діліться цим відео з друзями, яким воно буде цікавим. Нумо створимо найбільшу українську гік-спільноту. І як завжди, дякую за перегляд. Далі буде.